Я би хотів всім подякувати, шановні. Ми в черговий раз провели цей турнір, в черговий раз ми зібрали кошти і в черговий раз ми досягли тої цілі, самої основної цілі. Ми об'єднали українців за кордоном і показали, наскільки сильна наша нація, наскільки ми хороші, наскільки ми дружні, наскільки ми люблячі. Я дуже кожному дякую з вас за кожне євро, за кожну гривню, яку ви зробили. Ви не можете уявити, наскільки це важливо для мене і для моєї команди, і наскільки це важливо для людей, яким ми збираємо ці кошти. Будете бачити у нас на інстаграмі тих військових, які поранені без ніг, без рук. Я хочу, щоб вони сюди командою приїхали і заграли з нами в футбол. Так і буде, я вам обіцяю. Ця команда з інвалідів, з наших військових приїде сюди. Це моя ціль. І для них ми збираємо зараз кошти для того, щоб про них пам'ятали, щоб про них пам'ятали, щоб про їхні сім'ї пам'ятали, щоб їх возити кудись, щоб вони знали, що на цьому не закінчився світ. Тому повірте, кожне євро, кожна гривня не йде куди-небудь. Вона йде прямо туди, куди потрібно. Я дякую вам за це всім.